Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В нашій блогосфері чергове свято. Ось читаю. Трамп обрушився на Росію. І що ж воно таке? І як же ж це він, цей так, Трамп та обрушився на Росію? Ні, він, як на мене, намагається знищити Україну. А його словесна діарея стосовно Московії, так, це не більше як чергове повідомлення, як я кажу, ви вже помітили, для дурних. Слова нічого не значать. Абсолютно нічого не значать. Вони для дурних. Для розумних людей. Розумних людей цікавлять тільки справи людини. Так. А все, що він говорить, то для цікавих людей. А в нас цікавих людей багато. Він щось там сказав. Так. От аби він внаслідок після цих слів та взяв і відновив допомогу Україні, то не просто відновив, а помножив її на порядок. Так. Почав передавати сюди сотні літаків списаних, от їх, які там F-16, скільки їх, 2,5 тисячі стоять на приколі. Не потрібні. Це ж яка економія була? Він же ж нібито думає тільки про те, щоб економити гроші. Для Сполучених Штатів Америки, ну от я підказую. Якщо він не знає, напевно, то я тут, сидячи в Україні, знаю, скільки там є. Це ж сотні мільйонів доларів іде на те, щоб утримувати всі оці літаки, і не тільки літаки, там, склади деякі забиті зброєю.
Ну, треба, якщо ти хочеш, і ти дійсно не тільки на словах за економію, якщо така економія, як це оті всі, так би мовити, мита з сусідніми державами і не тільки з сусідніми, то це маразм повний, це не економія, це все навпаки робиться. Так. Отже, робиться і для Сполучених Штатів Америки дурню роблять на біду цій країні. Європі на біду, всім на біду, крім друга Володі. А тут нічого, тільки поговоріть. Тільки поговоріть. От з ним би він би аби зустрівся та аби зазирнув в його очі. Так. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Це, мабуть, у Путіна. Ну, всі хочуть. В свій час Зеленський дуже рвався так зазирнути в очі Путіна. Тепер Трамп хоче зустрітися, зазирнути в очі і побачити там неймовірне бажання миру, а не вбивати, руйнувати, мародерити і все таке інше. Та що б він не говорив на словах, а мене цікавлять тільки справи. А на справах він вбиває, знищує, все знищує. Намагання знищити Україну як таку. То що там можна побачити в цих очах? Ну, фантастичний народ, так. І ось ще раз переконався, що межі нема у нас. Оцей словесна діарея, понос Трампа, вона головне. Так, у Твіттері твіт він зробив якийсь, так. І після цього понеслося. Так. По стране несется тройка, Мишка, Райка, перестройка. Так, ну перестройка ж. Так, перестройка в Сполучених Штатів Америки. Давайте спитаємо, якщо там є хоч трохи не такі у цій групі трампам-пам. Чим закінчилась перестройка в Совєтському Союзі? Ну, я прості запитання ставлю елементарні. Чим вона закінчилася? Отим вона закінчиться і в Сполучених Штатах Америки.